Вітаю, мене звати Юрій. Значить, це відео про те, як я їхав з Закарпаття, проїжджав блокпости і позиціонував себе виключно як людина. Значить, далі буде не відео, але це не повне відео, як я спілкувався з працівниками Держприкордонслужби та поліцейськими. Зразу хочу сказати, що я віруючий християнин, я маю тісні стосунки з Богом, Ісусом та Духом Святим. Я вірю в те, що все, що зі мною відбувалося, це була Божа воля. Я багато молився за цю поїздку і просив Бога, щоб він діяв через мене і прославлялось його святе ім'я. Значить, зразу скажу, що я припустився деяких помилок. Перше, це те, що я не апелював до 19 статті Конституції України, а зразу погоджувався на правомірність працівників Держприкордонслужби вимагати в мене документи. Отже, саме відео.
Так, службове посвідчення видане пропускному пункту Київ, керівник Олег Роділенко.
Ви, будь ласка, не знімайте мій документ.
А чому?
Чому? Ви ж посадова особа. Ви посадова особа.
Чи я посадова особа?
Так.
Я запитую у вас документ, який посвідчує вашу особу.
Ну, я питаюся. Ну, ви посадова особа?
Я вам показав своє посвідчення.
Супер, дякую. Ось мій документ.
Будь ласка, документ, який посвідчує особу. Це не є документом, який посвідчує особу.
Дивіться, давайте тепер розберемося з правосуб'єктністю. Згідно 6 статті Декларації прав людини та 16 статті Пакту про громадянські і політичні права, кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання своєї правосуб'єктності. Згідно міжнародного договору, цей договір конвенція, який Україна ратифікувала в 97 році і взяла на себе зобов'язання дотримуватись основоположних прав і свобод людини. Я заявляю, що я людина, в правовому статусі людина, яка є народ. Беру на себе право прямої вимоги до України, всіх її створених юридичних і фізичних осіб. Вимагаю відновлення та реалізації своїх прав, право на право, право на верховенство права, право на збирання інформації, право на вільне пересування, право на захист своїх прав, право на визнання моєї правосуб'єктності. Ви мене почули?
Так, я вас почув. Тепер я. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 1147, ви зараз знаходитесь в прикордонній смузі. На законну вимогу військовослужбовця Державної прикордонної служби повинні пред'явити документ, який посвідчує особу.
Я вам показав документ.
Це не є документом. Є перелік документів, які визначають особу.
Ну, це ви так думаєте? Ну давайте, давайте подивимося. Давайте подивимося. Прикордонна служба.
Юра, а підійди, будь ласка, подивись машину наступну. Да.
Так, що я хотів показати? Дивіться, в Україні не передбачено документів для людини. Людина може волевиявлятися, як захоче.
Є перелік документів, які посвідчують особу, а саме громадянина України.
Я не громадянин України.
Ви не громадянин?
Ні.
Документ, який посвідчує особу.
Я вам показав.
Добре, не громадянин України.
Я вам показав. Документ не громадянина України.
Ну, ви показали мені документ, якого встановлено зразку.
Ну, а хто встановлює зразок?
Я ж вам кажу, є перелік документів, там є 7 пунктів, які посвідчують особу.
Ну, я. Дивіться, я дуже радий, що є перелік документів, але постанова Кабінету міністрів людей не стосується. Вона стосується виключно вас.
Виключно кого?
Виключно вас. Тих, хто працює в Україні, і тих, хто є посадовими особами при виконанні зобов'язань.
Добре, ви відмовляєтеся давати документ, який посвідчує особу?
Я вам показав документ, який посвідчує особу.
Це не є документом, який посвідчує особу.
Це є документом, який посвідчує особу.
Є перелік документів, встановлений.
Це є документи, але дивіться, є відповідь навіть з Міністерства юстиції України, що людину немає документів, які посвідчують людину, не передбачено Україною. Я не громадянин України, я є людина, в правому статусі людина, я тільки що це все розказав.
І показав документ.
Так, я показав документ.
Ну, документи. Я, чесно кажучи, не розумію, що це у вас за документ.
Ви можете
Ну дивіться, от я зараз вам покажу, дивіться, є.
Можливо, я не настільки досвідчений, як ви, але я, наприклад, не розбираюся в документі, що ви мені показали.
Добре, супер, я поясню, дивіться, я зараз вам поясню, зараз вам поясню. Так, значить, що я хотів? Я хотів оце. Дивіться, є відповідь з Міністерства юстиції України. Статус людини не присвоюється публічною владою, а належить людині від народження і реалізується через суб'єктивні права, які мають природно-правовий характер, а тому є невід'ємними. Таким чином, зазначений статус не можна наділити або позбавити органами державної влади. Це з Міністерства юстиції. От. Про те, що...
Першим ділом 40 закон України про національну поліцію ведеться відеофіксація.
Супер. Так само, згідно статті 34 Конституції України, ведеться відеофіксація по захисту прав людини. Чи ви не порушуєте мої права? Значить, будь ласка, ваші документи.
Так, будь ласка, ми не заперечуємо цього. Витягнути.
Ні, тільки прочитаю, мені спеціальний жетон.
Капітан поліції, спеціальний жетон.
Капітан Національної поліції знаєте?
Закон про перепрошую, звичайно.
Звичайно. Що має мати поліцейський? Які має мати документи?
Сам поліцейський повинен що мати?
Так.
Посвідчення службове.
Так. Але що написано?
Службове посвідчення.
<laughs> Покажіть.
Ну ж, давайте я вам роз'ясню. Зразок службового посвідчення встановлює Міністерство внутрішніх справ.
Так.
Це службове посвідчення нам видало Міністерство внутрішніх справ.
А я що винен, що вам воно таке видало? От просто дивіться. Ну, є ж постанова ваша, вона на людей взагалі не стосується, але стосується на вас. От ви самі знаєте закон, знаєте все. От як ви з спеціальним жетоном йдете і представляєтесь поліції, якщо ви згідно з цих документів, ви навіть не поліцейський. Дивіться. От ось є, там багато чого. Ось є постанова. Службове посвідчення посадових осіб, працівників виконавчої влади, яка видана 27 грудня 2018 року. Ось це видано 26 квітня 2017 року. Вона не зареєстрована в Міністерстві юстиції. А всі документи мають бути в Міністерстві юстиції. Ось ви маєте таке посвідчення мати. Має бути напис «Службове посвідчення», хто його видав, наскільки воно дійсне.
І зразок службового посвідчення встановлює Міністерство внутрішніх справ.
Ну, а я тут до чого?
Ну, а я тут до чого?
Я вам скажу до чого. Ви не поліцейський.
До чого? Та, ну, це ваша суб'єктивна точка зору.
Ви навіть не можете доказати, що ви поліцейський.
Це ваша суб'єктивна точка зору просто.
Добре, дивіться. Ви Конституцію визнаєте?
Та звичайно.
А що ви не визнаєте? Чи будь-хто не визнає?
Ні, я вас питаюся. Ви визнаєте Конституцію?
Звичайно.
Прекрасно. Значить, згідно 6 статті Декларації прав людини та 16 статті Пакту про громадянські та політичні права, кожна людина, де вона не перебувала, має право на визнання своєї правосуб'єктності.
Звичайно.
Згідно основного договору, цей договір конвенція, який Україна ратифікувала в 97 році, і має вищу юридичну силу, згідно з якою Україна зобов'язалася дотриматись основоположних прав і свобод людини. Заявляю, я є людина, в правовому статусі людина, яка є народ, беру на себе право прямої вимоги до України, всіх її створених юридичних і фізичних осіб. Вимагаю відновлення та реалізацію моїх прав, право на право, право на верховенство права, право на вільне пересування, право на визнання моєї правосуб'єктності, право для захисту своїх прав. Ви мене почули?
Запитання, до чого це тут? Я прийшов розібратися, що у вас виникла конфліктна ситуація із працівниками прикордонних.
До чого тут? Дивіться, в мене не конфлікт. Вони перешкоджають моєму вільному пересуванню.
Так.
Я навіть документи показав, хоча в них немає повноважень на це.
Ви показали документ?
Так, три документи показав.
Якщо не секрет, які документи показували?
Дивіться, а вони вам скажуть, вони вам вже сказали. Я забув, як того чоловіка звати.
А хто спілкувався?
Для початку я спілкувався, штаб-сержант перший.
Чоловік повідомляє, що пред'являв три документи, що підтверджують особу.
Значить, документ "Я людина", свідоцтво про народження, нема фотокартки і преса.
І преса, та, посвідчення журналіста. Я ж і журналіст.
То посвідчення дійсне.
Дивіться. Дійсно, воно зареєстровано в Міністерстві юстиції, можете поробити.
На той момент, коли пред'явили посвідчення преси, поліція вже була
Да, вже поліція виїхала.
Добре, дивіться, я пропоную так.
викликана, вона під'їхала за 2 хвилини до того.
Я пропоную вам гарного вечора. І я поїхав далі, ви не обмежуєте мої права, і я на вас не складаю заяву про злочин.
Ні, та ви можете сказати, це ваше право, ми це не будемо заперечувати. Чоловік пред'явив посвідчення преси діюче.
Преси, але дивіться, там і на цього я не знаю, тому що цей документ у нас немає ніякого переліку, що воно туди підходить, по-перше, по-друге, там немає, як я його побачив. І по-третє, ми дивилися в інтернеті, чи це дійсно є така людина, і чи дійсно є щось зв'язане з пресою, ну, тобто я такого не знайшов.
Є там по батьку. Дивіться. Ось, бачите? Це є номер. Ось. Серія, номер свідоцтва. Це все зареєстровано в Міністерстві юстиції.
Так, я бачу.
Хоча я можу це не показувати.
Діє до 26 року.
Відео закінчилось тим, що нас трошки потримали і поїхали. Нагадаю, що я припустився деяких помилок і, напевно, розмова була би коротшою. Але я хочу віддати за все Богові славу, бо він любить і береже своїх дітей.